Всім привіт! Пропоную зв'язати таку ефектну косу. Рапорт складає двадцять чотири петлі, коса шістнадцять петель і по чотири петлі виворітні по боках будемо пров'язувати, щоб виділити саму косу. Висоту можна в'язати за бажанням. Я буду в'язати сім лицьових рядів висоту, потім буду робити перехрещення. Виворітня сторона пров'язується, як дивляться петлі. Краще, звичайно, в'язати з товстішої пряжі, тоді буде більш ефектніша коса, як на фото. Зразок я в'яжу з більш тонкої пряжі, десь триста п'ятдесят метрів на сто грам. Я пров'язала п'ять рядів висоту після перехрещення і пров'яжемо з вами разом. Значить, першу ми знімаємо чотири виворітні. Так, пров'язали. Тепер дивимося, у нас ідуть такі групки петельок. Ось вісім петель і по дві петлі ми будемо міняти місцями. Перші дві петельки, значить, першу петлю знімаємо на, можна на додаткову спицю, я на, чи на спеціальну спицю для кос, я на маркер знімаю. І ця перша петелька в нас буде за роботою. Цю петельку ми пров'язуємо лицьовою. Повертаємо нашу з маркера петлю і також пров'язуємо. Ось таким чином пров'язали. Слідуюча група з двох петель, значить, ми також першу петлю, тепер вона в нас буде перед роботою, слідуючу пров'язали і повернули з маркера. Я пров'язую без маркера, без додаткових спиць, це тільки щоб вам показати, щоб було краще видно. Значить, зняли знов першу петельку, вона в нас іде за роботою, Пров'язали з лівої спиці і повернули з маркера. Пров'язали, поміняли місцями дві петельки. І також слідуюча групка з двох петель, значить, нам потрібно петелечку перед роботою, я вже пров'яжу без маркера, ось таким чином поміняли. Перша петля перед роботою і пров'язуємо. Пров'язуємо вісім лицьових петель, чотири виворітні. І так в'яжемо на потрібну висоту. Я ще пров'яжу рядочок і тоді буду робити перехрещення. А виворітня сторона ми пров'язуємо, пров'язується, як дивляться петельки. Лицьові лицьовими, виворітні виворітніми. Значить, пров'язуємо самостійно і зустрінемося вже, коли будемо робити перехрещення наших петельок. Так, я пров'язала потрібну мені висоту, і тепер нам потрібно робити перехрещення. Значить, пров'язуємо наші петельки по малюнку. Першу зняли чотири виворітні. І тепер нам потрібна додаткова спиця. Перезнімаємо ось ці вісім петель на спицю перед роботою, бо тут я перехрещувала ось так, значить, перед роботою виносимо ці наші петельки. І пров'язуємо всі петельки з лівої спиці. Вони в нас лицьові. Пров'язали. Тепер все по малюнку нам потрібно пров'язати з додаткової спиці, так як ми і пров'язували. Значить, у нас іде перша петля. Пам'ятаємо, що ми її пров'язуємо за роботою.
Значить, цю знімаємо, ця петля за роботою, цю виносимо наперед і пров'язуємо. Трошки тут буде важкий момент. Так, тепер слідуюча група з двох петельок, нам також їх потрібно пров'язати. І тепер ці петельки ми будемо пров'язувати так. Ось ця перша петля за роботою, ось ми її виносимо наперед, повертаємо цю петельку і пров'язуємо. Пров'язали. Слідуюча у нас група з двох петель, значить, пров'язуємо першу, іде в нас за роботою, я її зняла і ось так за роботою повернула на спицю, а цю наперед і пров'язуємо. Так, і слідуючі петелечки у нас залишилося, значить, ця петля наперед, ось так, і ми їх пров'язуємо. Пров'язали, ось ми перехрестили і пров'язуємо наші чотири виворітні петлі. І остання виворітня кромкова. І ось така коса в нас виходить. Дуже гарна коса для кардигану, для джемпера, пуловера. Дуже ефектна. І так, звісно, можна пробувати із товстішої пряжі. Але можна і в'язати із тонкішої, тому що товстий джемпер, пуловер, підверхній одяг, я думаю, це не дуже зручно. Ну, це ви вирішуєте вже, як вам захочеться. Перехрестили, значить, петелечки, в'яжемо виворітню сторону, далі в'яжемо по малюнку потрібну кількість нам рядів і знову будемо робити перехрещення. Коса не складна, але для початківців, я думаю, відео буде корисно. Все, дякую, до зустрічі!